Чину розвінчання у церкві немає. Ми частенько чуємо нове слово, яке з'явилось у сучасному світі – розвінчання. Багато через незнання стали сприймати його як антонім для вінчання і синонім розлучення. Але не все так просто. В єпархію приходять пари, які вже давно не живуть разом і навіть встигли завести нові сім'ї. У них виникає бажання повінчатися знову. Ось вони і згадують, що колись вже давали обітницю вірності іншій людині перед Богом. Але далеко не кожен може отримати благословення на повторний шлюб,-лише невинувата сторона. Є в народі промовиста приказка на цей рахунок: перша дружина від Бога, друга від людей, третя від чорта. Церква лише може повінчати. Розвінчанням вона ніколи не займалась. Вінчання є таїнство з певним чинопослідуванням, з'єднанням молитов, дій і співів, і ніякого чину розвінчання не існує. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Євангеліє від Матвея дев'ятнадцять шість. Але іноді чоловік і дружина створюють ситуацію, коли разом жити неможливо. Наприклад, коли один з подружжя відрікся від Христа, зрадив своїй половинці, робив замах на неї, життя і здоров'я, аборт, зроблений жінкою без відома чоловіка, невиліковні захворювання, які з'явились в результаті розпусного способу життя, теж імовірні причини розійтися. Тут єдине, що може зробити церква, засвідчити, що шлюб припинив існування, його немає. Не тому, що духовенство його анулювало, а тому, що люди самі його знищили. Церква в таких ситуаціях видає щось подібне зі свідоцтвом про смерть, але не людям, а їх певним відносинам.